Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім вітання з похмурої, все ж таки, Вінниці. Вже який день така в нас похмура погода, як і настрій у всіх нас, на превеликий жаль. Хочу вам показати огляд покупок, які в АТБ придбала, недільні покупки. Заходила в АТБ придбати яйця, мені потрібно було яйця по 65 гривень 70 копійок за десяток. Єдиний лоточок з собою не взяла, то десяток так взяла. Вони, на превеликий жаль, такі дрібні яйця, але все ж таки взяла ті поштучно по 65-70, а ті, що вже розфасовані від своєї лінії, були від 73 гривень і вище. На цьому тижні акційна пропозиція йде на йогурт від торгової марки Яготинський. Турецький йогурт, 8% жирності, в упаковці, де зараз скажу вам скільки грамів, 260 грамів і коштує 34 гривні. І так само йогурт грецький теж був на знижках, але грецького в нашому АТБ не було, то я взяла турецький йогурт. І в мене закінчилася сіль, яку я завжди купую саме для приготування їжі. Морська сіль харчова, 500 грамів в упаковці і коштує 18 гривень в АТБ. Біля АТБ в нас м'ясний маркет, я заходила купити хлібчик. Хлібчик мій улюблений, взяла від Лука пекарня прованський. Він іде в них на вагу, єдине, піднялася вартість на хлібчик. Раніше він коштував 49 гривень за кілограм, а сьогодні вже 60 гривень цінник був, уявляєте? Не знаю, з чим це пов'язано, але я от купувала на минулому тижні, то 49 гривень був. А от сьогодні звернула увагу, 60 гривень в м'ясному маркеті коштує за кілограм, а вийшов він мені на 28 гривень. Вони там зараз випікають невеличкого за розміру хлібчик, десь грамів по 400, по 500. І дуже зручно, до речі, мені чим менше він, тим якось смачніше. Оця курочка якось така смачна виходить, то мені подобається. Заходила в щодня в магазин, давно щось туди не заходила, зайшла придбати саме рідке мило. І не було мого улюбленого аромату, який я завжди купую від торгової марки Galax, 1,5-літрова упаковка. Але було антибактеріальне і чорна орхідея. То я взяла чорну орхідею, бо давно щось не змінювала аромат, у мене є певні фаворити. І ось іноді в мене може бути таке, що якщо мені щось подобається, то я завжди постійно його беру. А ось цей раз думаю, ну що ж постійно один і той самий аромат, можливо, інші члени родини будуть користуватися, їм подобається інше. І я взяла цього разу чорну орхідею, а знижок не було до Чорної п'ятниці, то 120 гривень упаковка, але навіть 100 до 120, да, гривень все ж таки вигідно купувати. Чому? Тому що 1,5 літри і вистачає надовго. Хороше це рідке мило, воно і зволожує, і має приємний аромат, і воно насправді густе. І ще щодня я побачила Маски були від нашого українського бренду, Joko Blend називається. Я не користувалася такими масками, це альгінатна маска, вона йде з різними ефектами, там можна було обрати. Я взяла одну з ефектом ліфтингу з колагеном та еластином і одну взяла з вітаміном С маску. Ця маска, вона, цей пакетик це на один раз, його потрібно буде змішати з ледь теплою водичкою, як вказує виробник, і нанести на очищену шкіру обличчя, залишити хвилин на 20-25, не змивати водичкою, а зняти маску одним шаром, починаючи з підборіддя і вверх потягуєш, знімаєш оцю масочку. Спочатку подумала, що це маска на декілька разів, бо тут її багато, 20 грамів, а потім почитала вже інструкцію, яку вказує виробник, то вирішила взяти, спробувати дві різні, подивитися, який саме ефект від цієї маски буде, ну і тим паче підтримати нашого українського виробника. Це у нас в місті Києві їх виготовляють, ці масочки, тому взяла їх спробувати. 59 гривень, вони зараз зі знижкою, так вони коштують, написано було 80 гривень, а цього разу ось чи то знижка була якась до чорної п'ятниці, вірніше, чи то просто акційна якась пропозиція. Якщо користувалися такими, можете написати свої відгуки, враження, а я спробую, то, звичайно, залишу вам, бо багато масок представлено саме в щодня. Можна, користувалася такими звичайними тканинами, купувала щодня, мені подобаються. А це ось таку спробу розкажу вам свої відгуки і враження. І в Аврорі була. А в Аврорі я придбала від торгової марки Smile маленьку упаковку вологих дитячих серветок, 24 штучки в упаковці, і вони зараз на знижках 14 гривень коштують. Це хороша ціна для цих серветок, тим паче тут 24 штучки, то вирішила взяти. І ще взяла насіння. Давно щось не купувала насіння соняшникове, взяла цього разу від Марічки. Подобається мені це насіння, воно в Аврорі представлено, смачне і бюджетна в нього ціна 100 грамів в упаковці. Да, 100 грамів і коштує 17 гривень насіннячко Марічка. Воно смажене, але не солоне. Але знаю, що там є ще від Марічки ще солона серія. Хто полюбляє, можете звернути увагу. І заходила вчора в червоний маркет. А в червоному маркеті була хороша пропозиція на желе від торгової марки «Мрія». Відкрита упаковка, бо вже зробила це желе, чомусь захотілося желе мені. І тим паче, знаєте, світло вимикають, то а інколи десертів якихось хочеться, і все ж таки навіть і домашніх, <laughs> навіть і желе хочу вдома приготувати. Але взяла для родини приготувати желе на 4 порції, 12 гривень коштує від торгової марки «Мрія».
Лишилося одне останнє на поличці. Мабуть, хороша пропозиція була в червоному маркеті, всі вінничани розкупили. То я взяла останнє, воно зі смаком лісових ягід, 4 порції, і вже приготувала вчора. Сьогодні з родиною поласували і трошки проекспериментувала. Воно, ось бачите, такого приємного дійсно відтінку лісових ягід. На 4 ось таких порції в мене вийшло. І пам'ятаєте, я купувала крекер від Харківської бісквітної фабрики, крекер літерки такі були, і трошки вирішила удосконалити желе або урізноманітнити і додати печиво в желе. Єдине, трошки не дочекалася, поки воно так трошки охолоне, а кинула, коли воно тепленьке таке було, то воно трошки набухло, це печиво. А так треба його було зверху там покласти, коли воно вже таке холоне, перед тим, як покласти в холодильник. Але нічого страшного, хоч воно і набухло, але на смак це ніяк не повпливало, дуже смачно. Якщо не пробували так приготувати, рекомендую вам спробувати. Можна додавати будь-які ягоди, можна печиво, можна шоколадку якусь додати. Дуже смачно і так урізноманітнює сам смак желе. Взагалі желе в мене смак дитинства, я пам'ятаю, раніше в дитинстві мама дуже часто нам готувала, нам дуже подобалося желе це, а потім вже в дорослому житті теж сама готую, мені теж це подобається. І у нас всі в родині, в принципі, люблять желе. Ось так, от трошки відволікла вас від ваших справ, від останніх новин, своїм оглядом своїх покупок. Дуже дякую, що знайшли час і переглянули це відео. Бережіть себе і своїх рідних. Бажаю вам вдалих покупок, вдалого вам шопінгу. І з наступаючою зимою, бо вже сьогодні останній день листопада, останній день осені цієї, і завтра вже будемо зустрічати зиму. Ось так, от так швидко плине час. Ще раз вам дякую за увагу, бережіть себе і до наступних оглядів. Всього вам самого найкращого.